Увага! Приправа хмелі сунелі – це не звичайна суміш спецій, а культова кулінарна суміш, яка надає страві тривалий та міцний смак. Це не просто чергова посередня суміш. Думайте гостро. Я знаю, що мало хто може успішно встояти перед ароматами хмелі сунелі, пряної суміші спецій і трав. Моя приправа відрізняється першокласною якістю та практичним застосуванням. Ця приправа включає пажитник, коріандр, чабір, м'яту, петрушку, майоран, базилік, кріп, лавровий лист, селеру і, звичайно ж, перець чилі. Це сміливі спеції для тих, хто шукає сміливі аромати. Це професійно збалансований продукт для вас. Чи є ви авантюрним гурманом або просто любите домашню їжу? Дайте цій суміші з хмелі сунелі постійне місце у вашому меню. Відкрийте для себе нові кулінарні шедеври, виготовлені з натуральних інгредієнтів. Наша суміш приправ відкриє вашій уяві всі можливості. Коли ви шукаєте нові смаки, на чому ви зупиняєтесь? Підійдіть ближче до Вікшира. Приправа виготовлена із високоякісних інгредієнтів, тому ви можете готувати як професіонал. Якщо ви шукаєте новий спосіб поєднання смаків, попрацюйте над своєю їжею, скориставшись приправою хмелі сунелі від VikShir. Завдяки багатому смаку спецій та домашньому відчуттю овочів, вона обов'язково сподобається всій родині. Так чого ж ти чекаєш? Спробуй це зараз. Ця приправа саме те, що вам потрібно, щоб зробити вашу страву завершеною. Задовольніть свої смакові рецептори та підпишись на мій канал.